дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
дванадцята година сорок одна хвилина на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт! Хто слідкує за нашими соціальними мережами, вже знає, що ми чекали на гостя. І ось вже він з'явився в нашій студії. GAR4ICA, український гурт, випустили новий кліп на пісню «Свободи сила», яка була написана на початку повномасштабного вторгнення до нашої країни. Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Слава Україні!
Героям слава.
Як справи, як вихід пісні, як прем'єра, як все відбулося?
Та все начебто добре, дуже-дуже е, чекали, чекали люди на, на якийсь муд-відео, не знаю, лірик-відео на цю пісню, тому що було не до того, звісно ж, на початку війни, повномасштабної маю на увазі. Е, написалась ця пісня просто на емоціях, е, ще, напевно, в березні минулого року. І якось вона дуже зайшла, зайшла на радіостанції, зайшла в чарти, і я ж кажу, всі чекали, коли буде якийсь, типу, хоча б відеоряд на цю пісню. А нарешті <laughs> за рік ми його зробили, випустили, і от зараз начебто вона набула якоїсь нової хвилі та знову-знову залетіла на радіостанції, знову в ютубчику почали люди її переглядати, і начебто все, все окей. Ми задоволені, люди задоволені, фідбек є. Свободи сила, сила є, свобода є. <laughs>
Все, і, звісно, перемога буде обов'язково.
Це обов'язково.
Хто є творцем слів до цієї пісні?
Саме я такий скромний.
Сам написав, сам заспівав, сам випустив.
Та, та, насправді та. Та, та. В нас є аранжувальник у Львові, ми з ним створювали цю пісню, він допомагав трішечки зі словами, він допомагав, там щось долучався, але в основному, та, в основному текст і музика за мною.
Е, які взагалі емоції та враження ви як гурт хотіли отримати від пісні, коли випускали її?
Та ми наче ми, ми більше хотіли дати, ніж отримати, насправді, тому що, ну, накопичувалось там, наприклад, два тижні, да, десь пройшло, накопичувалось, накопичувалося ці всі емоції, ракети, прильоти, там, тривоги і так далі, це все було якесь нове, незрозуміле, страшне, а начебто і не страшне, ну, тобто дуже велика суміш емоцій. І ти потім виплескуєш це все в одному треці, і, ну, якби те, що в тобі на, накипіло, навіть та ненависть, да, до, до русні, <laughs> до всієї цієї історії, ти просто хочеш віддати людям. І так само інколи нам писали е, наші побратими з фронту, що дуже-дуже сильно допомагають насправді пісні, е, їх якось підбадьорюють. І тому, в принципі, ми хотіли дати емоцію, ніж отримати. Але коли даєш, ти і отримуєш навзаєм. Тому, в принципі, все, фідбек відбувся.
Скільки існуєте як гурт вже?
Чотири роки.
За ці чотири роки не було бажання зробити такий невеликий ребрендинг назви гурту?
Ага, ну, типу українізації?
Ну так, звісно, тому що вже слід бути гірчицею.
Маєш на увазі? Ну, та, але це від прізвища, тому, блін, ми б хотіли, ми б тільки були за, але я Гаршин, а не Гіршин, <laughs> тому насправді та, насправді не можемо поки що змінити, щось подумаємо.
Гар, потім чотири і чотири...
Нас було четверо, да, типу, коли ми, типу, засновники, і Іца — це гітарист Іван, Іваниця, в нього Іца оця, типу...
Ну зараз прилітає за назву вам чи ні?
Е, насправді питають дуже часто, але не то, що прилітає, просто питають так само, як ми зараз спілкуємось, просто чи буде, чи не буде, і ми постійно <laughs> не то, що відмазуємось, але просто пояснюємо, що якби поки що не придумали, як це зробити правильно.
Ну, а якщо б подумали, то якою б вона була, наприклад? Ви повністю б змінили назву чи зробили українізацію?
Е, напевно, більше українізація зайшла б, тому що ну, ми працювали над тим, щоб <laughs> якби, ну, була колись, був колись гурт е, Горчіца, нам дуже часто от за це прилітало, що типу вже ж були, вже була електронщина, типу ми скільки їздили Україною постійно, а, це ви, а ні, це не ми. Тобто е, вони начебто завершили свою...
Та казали б, так, це і ми.
<laughs> Та, та, просто, просто дівчинка з вокалу пішла і прийшов якийсь чувак.
Запрошуйте.
<laughs>
Чому казав відразу, що було чотири? Зараз вас стало менше?
А, ні, в нас просто, ну, як мені здається, в усіх гуртах є історія сесійників. От буквально сьогодні виїжджаю на Львів, буде два концерти на вихідних, а, і буду грати сесійними гітаристами, барабанщиками, тому це нормальна історія. В, в нас нема сталого зараз якогось там, типу, набору музикантів там і так далі. Є просто засновники, є люди, які долучаються до того, що ми створюємо, а так, в принципі, граємо, як граємо. Буває, нас і вісім на сцені, там, типу, під, танцюристи якісь там і так далі.
За чотири роки ви вже збираєте на своїх концертах велику кількість шанувальників і також ви є активними е, волонтерами, тому що даєте е, благодійні концерти.
Угу.
Е, Як одразу ви почали давати концерти, чи все ж таки е, вирішили трошки почекати і подивитися на ситуацію, яка буде?
Слухай, ми, ми, здається, ну, я, я не буду, там, типу, чимось хвастатись, там, бо ще щось, але у Львові, мені здається, ми перші, хто вийшли на вулицю, і нас вигнали, муніципали. Ми вийшли на площу ринок, а там не можна грати. Ми взяли апаратуру, понатаскали всього, там туди-сюди зібрали народ, три пісні зіграли, і нам такі, ні, чуваки, не можна. А, але зібрали <laughs> за цих три пісні там щось п'ять-шість тисяч гривень, одразу їх на З С У всі надіслали, і а потім біля оперного грали, ну і почалося. Потім вже поїхали аж до Польщі, і пішло-поїхало. Але от останній раз нас не випустили, на жаль. <laughs>
Через що? Ви захотіли не повернутися?
Ну, чи... Ні, ми якраз таки подали всю цю двіжуху, типу, що ми їздили, приїжджали, привозили і так далі, що в нас нормальна історія, ми начебто чуваки не, не, не ті, які там залишаться і будуть казати, що я не хочу до України. А, просто, напевно, зараз така трошки напружена ситуація з тими виїздами, і ми розуміємо Мінкульт.
Ми знаємо через кого.
Та, та, не будемо <laughs> тикати пальцями, але розуміємо їх, розуміємо, що є якісь історії, які, типу, про які не треба говорити. І сподіваємося, що ще поїдемо і ще привеземо, тому що хлопці потребують, потребують підтримки, і ми будемо працювати на своєму фронті.
Порівнювали цю пісню «Свободи сила» та решту в соціальних мережах, яка більш залетіла?
А, маєш на увазі...
Де більше фідбеку і кліпів, знятих на яку пісню? «Свобода сила» зараз а, в реках, як пишуть хештег.
Ну, це, та. Думаю, що та. та. Ну, типу, ми моніторили, то люди, я ж кажу, сприймають дуже-дуже круто, дуже вона зайшла до душі, вона на часі, як то кажуть, і так далі. Ми випускали нещодавно пісню таку більш ліричну, і ми розуміємо, що все ж таки про свободу, про силу, про єдність, про перемогу це зараз актуальніше, ніж про кохання. <laughs>
Трохи зараз на завершення, звісно, хочу поговорити про цю пісню «Свобода сила». Що зараз почують слухачі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять?
Логічно, що почують про свободу, <laughs> про силу, про нашу незламність, про те, що відбувається з нами вже не рік, вже більше з чотирнадцятого року. Ми виборюємо нашу перемогу, виборюємо нашу незалежність, обов'язково це зробимо. І просто цей трек як натхнення до того, щоб іти до перемоги і розуміти, що ми незламні, і розуміти, що Україна – це незалежна країна, яка буде існувати, не дивлячись на якихось там сусідів незрозумілих. Тому прямуємо до перемоги, слава Україні!
Героям слава! І наостанок в нас є традиція. Кожен артист має змогу передати слова підтримки нашим захисникам та захисницям. В тебе зараз є така можливість, прошу.
Пишаємось вами, дякуємо вам, працюємо на своєму фронті і разом до перемоги. Ви дуже-дуже круті, ви найкращі.
GAR4ICA, «Свобода сила» зараз на хвилі Бориспіль еф ем. Друзі, залишайтесь з нами, не перемикайтесь.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.